На початку листопада Стамбульська конвенція набула чинності в Україні. І це, беззаперечно, дуже великий крок і велика перемога всіх феміністок. Проте це ще й гарний привід поговорити про фемінізм у Калуші. І, на нашу думку, ніхто краще про нього не розповість, ніж Любов Липовська. І добрий день, пані Любо.
Добрий день.
Ви очолюєте Союз українок. Але я хочу повернутися в ті роки, коли ви прийняли рішення стати її частиною. Чому?
90-ті роки ми звільнилися від якихось стереотипів минулої епохи комуністичної, і на Калуську землю також прийшла свобода. І дві старші, зовсім протилежні особи, учасниця визвольних змагань пані Волочанська Марія, дуже дисциплінована, дуже серйозна, дуже патріотична, лікар за фахом. І пані Ірина Сохацька, дуже вільна, дуже творча, дуже життєдайна жінка, звернулася до мене, це жінки були старші за мене набагато, звернулися до мене, щоб я очолила громадську організацію «Союз українок», тому що основна їх ідея була, що Люба, в організації мають бути молоді жінки. Якщо ми, старші жінки, очолимо її, то ми не будемо мати молодих. Ну і так, я стала головою Союзу українок. І тим більше, що мені імпонує громадська організація, вона набагато вільніша. І ідеї самого Союзу українок, так як в ньому працювали і Леся Українка дотична була, і Кобринська Наталія фактично була засновником, і Софія Русова, це були жінки, і Кобилянська, скажімо так, це були жінки з такими на початку ХХ століття прогресивними думками.
Феміністичними.
Феміністичними, прогресивними, європейсько налаштованими філософією. І тому я вирішила, що я можу працювати в цій організації.
От по факту вже минуло 24 роки, практично, як ви очолили організацію, і який взагалі, які феміністичні цінності були у вас тоді і які є зараз? У чому різниця?
Як не дивно, але перший наш проєкт, як ми зараз <laughs> говоримо, бо вже змінилося, тоді був проєкт, а тепер проєкт. У нас, власне, ми із посольством Сполучених Штатів, така була організація Як вона називалась? Ну, «Відродження», скажімо так. І основна тема, яку нам запропонували, це феміністичні ідеї в Україні. І от феміністичні ідеї в Калуші засобами театру. Так, феміністичні ідеї засобами театру. І ми робили першу нашу виставу поетичну, вона називалася «Вкусіть гріховний плід життя». Я так вирішила, щоб в Калуші подати чоловікам феміністичні ідеї, треба їх красиво подати. А фактично феміністичні ідеї, вони завжди були, починаючи від Адама і Єви і завершуючи уже сучасними, як такими новими викликами. У нас є така гаївочка на Галичині. Адам і Єва по раю ходили, по раю ходили, ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили, ніц не їли, ніц не пили, тільки так ходили. Ну, так було в раю дуже добре. Ну і потім щось таке сталося. І я взяла як підтвердження в середньовічній п'єсці про Адама і Єву, і там є така строфа. І Адам яблуко вкусив, а винна Єва, значить, ще в середньовіччі, ще в 9-му чи там 6-му до нашої ери говорилося про таке поняття відповідальності і феміни, і чоловіка, і жінки, скажімо так. І потім по самій композиції, яку ми робили, то історія фемінізму, скажімо. По самій композиції у нас далі йшла Лісістрата, це Аристофан. І Лісістрата, що робить Лісістрата? Вона була феміністка. Коли почалися безперервні війни, Лісістрата збирає жінок, робить свою фортецю і залишає жінок з різних полісів. Вона збирає, вони борються проти війни. І вони лишають чоловіків без жінок, з дітьми без жінок. А, ви хочете воювати? Воюйте. Але ми вам, жінки, ми не допускаємо. Ми зробили фортецю, ми будемо боронитися від вас, ми не будемо з вами жити. Живіть собі самі, якщо ви так вважаєте. Феміністично це мало результат? Мало результат. Чоловіки погодилися, бо прийшлося з дітьми і вже не було часу воювати. Є Лісістрата, віковічна п'єса, яку час від часу намагаються і в наших театрах, і в кінематографі пропонувати, і говорити про це поняття. Ну, якщо брати Шекспіра, у Шекспіра дуже сильні жінки. Якщо брати Отелло, то там є така подруга Дездемони Емілія.
І вона говорить, як зраджують чоловіки, то це вина самих, як зраджують жінки, то це вина самих чоловіків. І в неї цілий, цілий проєкт у Шекспіра є, як жінки мають боротися за свої права. Ну і от так ми подали феміністичні, перші наші феміністичні ідеї, щоб не було страшно чоловікам. Чоловіки це сприйняли, тим більше, що вони звучали від дуже красивих дівчат.
Ну, звичайно.
<laughs> Ми грали цю виставу у нас у маленькому нашому приміщенні як камерну виставу.
<laughs>
Ми грали цю виставу, нас запросили до Києва, ми намагалися в Києві це запропонувати. Ну і так почалася фактично наша популярність цієї феміністичної ідеї з Києвом, бо в Києві дехто нас побачив і зрозумів, що ми не тільки провінційні якісь там організації, але що ми організація, яка може про щось говорити інтелектуально.
От у вас в Союзі, я впевнена, є певні закони, такі принципи, яких дотримуються всі союзянки. Які вони?
Моральні. Моральні. Знаєте, я мала бабусю, просту жінку, яка, крім досконало Біблії, читаючи Біблію Шевченка і ще кілька книг, і маючи великий досвід життя через війни, через втрати чоловіків, вона завжди казала, коли щось так хотілося, вона казала: спочатку будь людиною, а потім ти можеш бути всім. Ось оце невтрачання гуманізму, гуманності, людяності. Оце дуже важливо не нарушити це. Потім є ще таке поняття, як в союзянок ми намагаємося це. Потім повага один до одного. Це потрібно в сім'ї, це потрібно в суспільстві, це потрібно в світі, повага. От не втратити оту повагу.
От зараз сучасні калуські жінки, вони вже позбулися цього патріархального нав'язаного мислення?
Знаєш, архітектура брів, моделювання себе, подача себе в любому дуже, що от я така найкрасивіша, мені здається, що нам говорить про зворотнє. Я не проти красивих жінок, я не проти, щоб жінки, бо у нас дійсно дуже красиві жінки, але коли жінка ставить оцінку себе чоловіком вище, ніж все, що вона може зробити, я думаю, вона до кінця ще не звільнилася.
Можливо, вони роблять це для себе?
Ну, дай Боже. Я би була щаслива, щоб це і для себе, і для чоловіків.
От ви як думаєте, відвертий одяг дівчат – це якась провокація для чоловіків, чи все-таки їхній власний вибір і комфорт?
Я би сказала, що воно все ж таки провокує чоловіків. Хіба чоловік дуже... Я бачила таку ситуацію в автобусі міському. Дівчинка з дуже довгими ногами і дуже красива. Зайшла в автобус, ну, в таких провокативних дуже шортиках, ну, далі нікуди називається. На передньому там сидінні сидів чоловік, ну, дуже такого солідного віку, скажімо. У мене таке враження, що вона і не відчуває вже того дискомфорту у тому одязі. І вона нижньою частиною, красивою своєю, на рівні чоловіка, на рівні його отак, очей і губ. А цей чоловік сидить так, бачу, а мені цікаво спостерігати, починає кам'яніти, ну, старший чоловік, дуже старший. І він так, але чоловік з колосальним почуттям гумору. Автобус починає, люди починають дивитися на цю ситуацію, бо вона дуже пікантна. А дівчинка собі так, і сяк, і так, і згинається, і дає. І чоловік так довго сидів, а потім ні з цього, ні з того так гам, каже. Вона так оторопіла, каже, ви що, дурний? А він каже, ні, я ще живий. І все, історія закінчилася, розумієш? Ну, це... Я не знаю, розумієш, Єва ходила, Єва не мала стида. Можливо, ми повертаємося до раю.
А от щодо калуських чоловіків, в них є розуміння фемінізму і чи знаєте ви взагалі от калушан, які є феміністами?
Знаєте, на початках ми, знову ж таки, на конференціях завжди були в Києві і говорили про це поняття «жінкам права». В нашій ментальності, чисто, ну, ментальності, скажімо, нації, яку я застала, в якій я живу, і проаналізовувати. У нас досить демократичні були стосунки від початків зародження нації і між чоловіками і жінками. У нас не було «да убоїться жена мужа свого», вона би убоялась. У нас не було цього. У нас якось чоловіки і жінки, вони десь тому... Якісь такі права, домовленості, демократичні основи, вони є в самій культурі нації. Я так відчуваю і так спостерігаю. Знаєте, вже я не думала, що в нас така сильна потенція є сили чоловічої, які нас пішли захищати. Я не можу зараз сказати, що в нас, на Калущині навіть, що в нас достойні чоловіки. Тому що вони у такий критичний момент вони себе показали як чоловіки. Вони не боягузи, вони показали себе як чоловіки, вони достойно виконують свою місію батька, чоловіка, коханця. Вони захищають нашу землю. Я Не думала, що оця трагічна така ситуація, що вона нас зробить такими сильними, особливо наших чоловіків. Я з повагою ставлюся до чоловіків Калуша. І мені здається, що вони феміністи, бо вони поважають жінку і її право на те, щоб вона себе зреалізувала як жінка. Ну і жінки наші, не скажу, що вони сприймаються нормально на фронті, що вони йдуть зараз на фронт, вони сприймаються нормально, що вони стають військовими, якщо вони їхній такий вибір.
Наша армія складається вже більше ніж на 30% з жінок, і це в плані фемінізму це крок вперед. Але чи дійсно українки мають захищати країну?
Так. Ну, якщо брати УПА, це була така, скажімо, регіональна повстання проти ворога. Там жінки були зовсім іншого виховання, скажімо, вони не мали інститутів, вони не мали такої високого рівня освіти, але вони були як подруги на рівні з чоловіками. Вони були в криївках, вони воювали, їх катували, вони були розвідницями, вони виконували. Там не було різниці між дівчатами і між хлопцями, бо переважно це дуже молоді люди брали участь у цьому визвольних цих змаганнях.
Яка вона сучасна українка, на вашу думку?
Мені пробиває дуже сильно образ сучасна жінка у формі військовій. От, мені здається, що це найсильніший образ для того, щоб ми захистили свої цінності, як жіночі, тому насилують жінку, це жорстоко, як жіночі, як землю, на якій ти народився, як синів, дітей, яких ти народив, а тобі не дають їх нормально. От сучасна українка у формі. Вона захищає свою землю, вона захищає своє право на право, вона захищає життя, яке вона дала. Я, ну, скажімо так, я дуже люблю образ Касандри. Вона мені близька була по духу, але мені здається, наша жінка більше зараз, та, що захищає нас, вона більше як Касандра, бо Касандра тільки відчувала небезпеку і кликала «Троя гине, Троя гине», але вона не мала, ну, реально вона не мала доказів, вона лише мала прокляття відчуття того, що вона захищає той світ. І сучасна українська жінка З джавеліном на плечах, чи як воно називається. От це образ, який, мені здається, перевершив усіх суперменів Голлівуду.
Дякую вам, пані Любо, за розмову.
Дякую вам.
Якщо вам сподобалось інтерв'ю, то підписуйтесь на YouTube канал «Інформатор», також читайте наші новини. І з вами була Анна Сірик. Гарного дня!